Хочете, я вам покажу, як створити свій штучний інтелект без коду і повністю безкоштовно? Для свого проєкту мені треба було навчити АІшку розрізняти брудну і чисту раковину. Тому давайте покажу, як це зробити. Для початку заходимо на сайт Teachable Machine with Google. Далі натискаємо на кнопочку Get Started, Image Project і стандартна модель зображення. Далі ми змінюємо назву класу на будь-яку, яку ви захочете. Далі ми натискаємо на кнопочку Upload і завантажуємо зображення, на яких буде тренуватися ваша машина. Такі самі дії повторюємо і для другого класу. І а вже ж тут можна створити ще класи і погратися з налаштуваннями, але я залишу стандартні. Потім натискаємо на кнопочку Train Model і чекаємо. На цьому етапі можна подивитися, як АІшка розпізнає зображення. Просто завантажуємо файл і дивимося на результат. І усе працює, супер! Потім нам треба експортувати нашу модель. У нас відкривається таке віконечко, де кожен обирає те, з чим він працює. А ось цей код ми потім просто вставимо у свій код. Далі натискаємо кнопочку "Завантажити модель". Тут нам пропонують завантажити zip-файл, який треба буде потім просто розпакувати. У цій папці зберігаються два файли, які треба буде потім просто закинути до себе у проект, як зробила це я. І на цьому все. А як я реалізувала код, можете побачити в наступному відео.